Виконуємо номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 8» та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 23 по 28 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Дано КЛ паралельно МН. Малюнок 1. У підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший. ОЛ дорівнює 3 см, ЛН дорівнює 6 см, ОК дорівнює 2 см. Знайдіть КМ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. За узагальненою теоремою Фалеса або теоремою про пропорційні відрізки, паралельні прямі, що перетинають сторони кута, відтинають на його сторонах пропорційні відрізки. Запишемо: за теоремою про пропорційні відрізки маємо ОЛ відноситься до ЛН як ОК до КМ. І тепер підставляємо 3 до 6, як 2 до КМ. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх, тому маємо 3КМ дорівнює 6 помножити на 2. І тепер знайдемо КМ. Для цього добуток 6 на 2 поділимо на 3. Скорочуємо 6 і 3 на 3, отримаємо 4. 4 сантиметри. Записуємо відповідь. 4 сантиметри. Номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 8» та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 23 по 28 підручника «Математика 8» виконано.